На Прикарпатті триває сезон тихого полювання. Хоча вважається, що жовтень місяць завершує грибний сезон, та при бажанні кошик свіжих грибів назбирати можна. Проте, як свідчить статистика, не всі любителі тихого полювання вміють добре відрізнити їстівні гриби від отруйних, правильно приготувати страву з грибів. Як наслідок, в області мають місце випадки отруєння людей грибами. Нерідко пацієнтами лікувальних закладів стають і діти, котрі вживали в їжу страви з грибів.
Щороку в Україні сотні людей отруюються грибами. В 2010 році таких отруєнь було біля 600 випадків. В минулому році було 300 випадків. 30 людей минулого року померли від отруєнь грибами. В нашій області в минулому році було 11 випадків отруєнь грибами, з них один летальний. В цьому році в нас вже є 5 випадків отруєнь грибами. З цих 5 випадків троє потерпілих – це є діти. Двоє дітей отруїлися грибами в цьому місяці, в жовтні, і отруєння відбулося внаслідок вживання опеньок.
І справді, для осіннього періоду опеньки – це найбільш поширені гриби. І перед тим, як їх збирати, необхідно пам'ятати, що справжні опеньки дуже схожі із неправдивими отруйними опеньками. Як їх відрізнити?
Найперше, справжні опеньки вони мають світло-коричневий колір. Несправжні опеньки від жовтого до яскраво-червоного кольору. Друга відмінність – це у справжніх опеньок є лусочки на шапочці. У несправжніх опеньок таких лусочок немає. Колір їх рівномірний. І третя відмінність – це різниця кольору пластинок. У справжніх опеньок колір пластинок такий же, як і шапочки. У несправжніх опеньок пластинки мають зеленуватий колір. Ось такі три відмінності, про які необхідно пам'ятати, коли вирушите в ліс за опеньками. Крім того, слід пам'ятати, що опеньки вживати сирими в їжу не можна. Обов'язково їх потрібно піддати термічній обробці. Їх потрібно проварити якнайменше 30-40 хвилин, а після того вже готувати якусь кулінарну страву. Також слід пам'ятати, що їх не варто вживати хворим на захворювання шлунково-кишкового тракту. Також не варто вживати дітям.
Якщо ви все ж вирішили урізноманітнити свій раціон дарами лісу, пам'ятайте, що ні в якому разі не треба купувати гриби на стихійних ринках чи у продавців поблизу автодоріг, адже вони накопичують токсини з вихлопних газів транспортних засобів, і навіть їстівний гриб може ввібрати в себе отруйні речовини з навколишнього середовища.
Безпечніше, зазначають санепідеміологи, купувати гриби на стаціонарних ринках, де вони проходять відповідний контроль. Та все ж таки, якщо після вживання грибної страви у вас погіршилося самопочуття, у жодному разі не зволікайте, а одразу ж звертайтеся за допомогою до лікарів.
Коли у вас виникли найперші симптоми отруєння, такі як тошнота, рвота, пронос, то не займайтеся самолікуванням, а обов'язково промийте шлунок соляним розчином і звертайтеся за кваліфікованою медичною допомогою.
Запам'ятайте, отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню, тому будьте уважні і дотримуйтесь вимог безпеки, щоб не зашкодити власному здоров'ю.